З цією проблемою стикаються всі власники беззеркалок, коли приходять в студію знімати з імпульсним світлом. Колеги, вітаю! Ви на каналі База Бренду. Мене звати Taras Atamaniv. В цьому відео я поясню, як налаштувати беззеркальні камери, на прикладі Canon E O S R шість Mark два, для роботи з імпульсним світлом, з спалахами, для того, щоб не було ніяких для вас несподіванок, щоб все було чітко, які налаштування потрібно зробити на камері, які кнопочки в меню потрібно відшукати заздалегідь, для того, щоб все відбулося легко і гладко. Перед тим, як ми з вами розпочнемо, я нагадую, варто підписатися на цей канал, щоб не пропускати такі корисні відео, поставити лайк і в коментарях написати, яка саме тема тебе цікавить, для того, щоб я зміг розкрити її у наступних відео. Давай розглянемо проблему. Ось у нас такий сетапчик, камера з синхронізатором підключена до спалаха, теж який має синхронізатор. І хочемо зараз зробити фотографію цього прекрасного букету із тюльпанами. І зараз перейдемо до налаштування самої камери. Що відбувається? Коли ми беремо камеру і пробуємо її налаштувати в умовах, коли на екрані темно, як зараз, то одна сто двадцять п'ята, піднімається ай ес о і відкривається діафрагма плюс-мінус до такого стану, щоб в нас получився класний кадр. І ми робимо фотку і бачимо, що все пересвітлено. На цьому етапі я хотів би вам трошки більше пояснити, чому ми отримуємо пересвітлений кадр. Так все тому, що бездзеркальні камери, вони, власне, і створені для того, щоб вам показувати реальну експозицію тих умов, в яких ви знімаєте. Але ваша камера підключена до спалаха, а спалах – це джерело світла, яке в двадцять разів потужніше від того світла, яке є навколо. І саме тому, настроївшись по світлу оточення, ви отримуєте кадр, в який влетіло на двадцять разів більше світла. Тому кадр і є пересвітлений. Що ж ми тоді робимо, коли отримуємо засвітлий кадр? Опускаємо ай ес о, закриваємо діафрагму, і в нас кадр поступово стає нормальний. Але чому під час зйомки ми бачимо чорний екран? А все тому, що камера знаходиться в такому режимі, коли показує реальну експозицію, а при одній сто двадцять п'ятій, при ай ес о сто і при діафрагмі еф десять чи еф тринадцять, ясне діло, що камера нічого не буде бачити. Вона буде бачити лише тоді, коли ви натискаєте на кнопку і робите фотографію. Що ж робити, скажете ви мені? Тоді, в такому разі, в нас є спеціальний пункт меню, який в Canon знаходиться в першому пункті і підпункті номер дев'ять. Показувати експозицію він називається. Ми тапаємо на нього і вмикаємо, щоб експозицію нам навпаки не показували. Тоді, незалежно від настройок на камері, ми завжди будемо бачити на екрані якісну картинку. А вже яким вийде кадр, буде залежати від того, як ми налаштуємо світло, які настройки камери і спалаху ми встановимо. Не забудьте тільки вимикати цей режим імітації експозиції, коли знову повернетеся до зйомки на вулиці без імпульсного світла. Дякую за перегляд цього відео, я сподіваюся, воно було корисне для вас. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайк та в коментарях пишіть теми, які вам ще були би цікаві для того, щоб я їх розкривав у цьому форматі. Якщо ви хочете підтримати канал, то в описі до цього відео я залишив способи, як це можна зробити. До зустрічі у наступних відосах.